У народі московському владарює найнеключиміше рабство і невільництво у найвищій мірі. У них, окрім Божого та царського, нічого власного немає і бути не може. І людей, на їх думку, створено нібито для того, щоб у ньому не мати нічого, а тільки рабствувати. Самі вельможі та бояри московські титулуються, звичайно, рабами царськими, і в просьбах своїх завжди пишуть вони, що б'ють йому чолом. Стосовно ж посполитого народу, то всі вони вважаються кріпаками, начебто не від одного народу походять, а накуплені з бранців та невільників. І тії кріпаки, або за їх назвою крістяні, обох статей, себто чоловіки та жінки з їхніми дітьми, за невідомими у світі правами та привласненням продаються на торжищах і в житлах од власників і господарів своїх на рівні з худобою, а незрідка і на собак вимінюються, і продавані при тому мусять бути ще зумисне веселими і виказувати своїм голосом, добротою і знаннями будь-якого ремесла, щоб через те скоріше їх купили і дорожче продали. Словом сказати, з'єднатися з таким неключимим народом є те саме, що йтись з вогню в полум'я. Промова Івана Богуна, виголошена на нараді у Чигирині у 1650 році.